Чи варто їхати за кордон? Покажіть, будь ласка. Ну, варто їхати вам за кордон. Якщо вам вистачає коштів, то варто їхати вам за кордон, буде вам праздник. Та ви вже ці плани построїли, щоб їхати за кордон. Ну, звісно, що не скоро ви поїдете за кордон. Ну, вам варто поїхати за кордон. Але це треба зробити не зараз, а через півгода де-то вам зробити. Тому що якщо ви зараз це зробите, то можете пострадати. Тому лучше не зараз це зробити. Якщо ви запланували їхати за кордон, то трошки, трошки позже. Десь через півгода, можна через год. А поки допомагайте військовим, там допомагайте. Поробіть якусь роботу. Відкрийте своє серце комусь, або розкажіть якусь таємницю, яку держите в собі. І коли ви це все зробите, тоді почнеться у вас новий етап життя. І тоді десь через півгода, через год можете поїхати за кордон. Отак я вам скажу. По справедливості, кстати, поїдете. І отдихнете за кордоном від всіх цих справ, що на вас навалились, трудностей. Підписуйтесь, друзі, лайкайте, коментуйте. Заходьте на мій канал. Тому що ви за кордоном знайдете собі нового мужа, парня, щоб не бути одиноким. Тому вам варто через год, через, ну ви поняли, через півгода поїхати. Коли ці всі діла розрішаться, но зараз нельзя.